Старзік. Світло дитячої надії. Коли на землю спускається ніч, вкриваючи все довкола м'якенькою темною ковдрою, на небі з'являється дуже багато зірок. Немов мільйон маленьких ліхтариків, вони тихенько мерехтять, охороняючи сни всіх людей на планеті. Цих ліхтариків настільки багато, що якщо ти захочеш порахувати їх, то зіб'єшся вже на першій хвилині. Кожна зірочка-ліхтарик має особливу історію. Є такі, яким уже вельми багато років, бо народилися вони ще тоді, коли світ тільки-но починався. Інші світять від дня твого народження, а якісь щойно засяяли на небосхилі, тому їхнє світло ще дуже несміливе та не надто яскраве. Серед мільярда зірок є одна зірочка, яку не побачиш на небі. Її промінчики не потраплять у телескоп астронома, їх не зафіксує жоден космічний апарат на фото. Ця зірка живе не на небі, а на землі. Це Старзік. Аби він народився, має статися справжнє диво. Люди в різних куточках світу повинні від щирого серця говорити «дякую» або робити добрі справи, не очікуючи нічого натомість. Тоді в небі спалахує яскравий промінчик, який стрімголов мчить на землю до людей. Старзік маленький, мов вогник сірника, однак потужний, як сонце. Старзік завжди знає, кому потрібна допомога. Він м'яко опускається поруч і тримає за руку тих, хто зневірений і втомлений. Він дарує людям відчуття безпеки, а також радість і надію. Саме тому Старзіка називають зірочкою надії. Одного вечора, коли лікарі щойно врятували в реанімації життя маленької дівчинки, у коридорі лікарні прозвучало «Дякую вам».
Ці слова були сказані тихо, ледь чутно, але настільки щиро, що в них бриніли сльози. Старзік м'яко опустився до виснаженого важкою роботою лікаря та легенько торкнувся його плеча. І сталося диво. Втомлений лікар усміхнувся, а медсестра повернулася додому геть без сил. Син підійшов до неї, пригорнув і сказав: «Люблю тебе, мамо. Ти найкраща. Я приготував тобі поїсти». І знову Старзік осяює все довкола, м'яко, ніжно, тепло. Проте суперсила маленького Старзіка не є безмежною. Він може світитися лише доти, доки люди творять добро, дякують, допомагають одне одному, рятують, підтримують, діляться теплом. Коли ж світ стає байдужим і темним, промінчики Старзіка починають тьмяніти, а інколи й згасають. Його сила підживлюється добрими справами всіх людей на планеті, і маленьких, і дорослих. І кожна така справа, кожна щира подяка – це частинка суперсили Старзіка. Чим більше людей долучається до добрих справ, тим яскравіше він сяє. Тому багато хто відчуває віру, надію та любов. Лише уяви, кожне наше «дякую», кожна дія, якою ми допомагаємо іншим, підсилює силу Старзіка та робить яскравішою силу надії. Кожен із нас має цю силу творити добро та робити світ трішечки кращим. І ти також маєш цю силу. А як ти хочеш використати її? Що саме можеш зробити, щоб надія сяяла ще більше?